Вечір добрий. Що сьогодні сталося у нашому місті 20 лютого? Дивіться випуску новин «Стрий сьогодні». У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Андрій Богданович Корчак – стриянин. Цього року в липні йому виповнилося 50. У вівторок, 18 лютого, на вулиці Грушевського отримав важке поранення у голову і численні побої. Однак в лікарні номер 17, куди його було доправлено, врятувати життя Андрія не вдалося. Вже сьогодні його тіло привезли до Стрия. Народився Андрій у Бориславі в сім'ї, де навчали відданості народу не на словах. Його мати Дар'я, донька священника Якова Боровика, відбула у сталінських таборах 10 років. Вона жила разом зі своїм сином, який піклувався про маму. Власної сім'ї у нього не було. На Майдані Андрій був із перших днів протесту. Востаннє додому приїжджав 12 лютого. Заспокоював рідних, що все буде добре. Як інженер-дорожник завжди був на передовій і допомагав зводити барикади, казав, як згадують його друзі, що зводить нову країну. Похорон Андрія Корчака, відтепер героя країни, відбудеться у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Завтра об 11 його нестимуть з вулиці Залізняка 8-38, де він проживав, до другої школи, де навчався, а потім до Народного дому, звідки від'їжджав до Києва. Вже звідтам його понесуть до храму, де о 12 годині відбудеться прощання з героєм. Вивіски виконавчих органів лежать на тротуарі. Сьогодні вночі невідомі особи напали на будівлю на вулиці Шевченка, 89. Нагадаємо, що саме за цією адресою розташований міськрайонний суд, прокуратура та фінансове управління нашого міста. Зловмисники вибили вхідні двері, відключили сигналізацію, а на першому поверсі розбили усі вікна. Нашим камерам не вдалося зафільмувати понівечені кабінети суду. На це потрібен дозвіл головного судді.
Невідомим особам в кількості приблизно 50 чоловік було пошкоджено приміщення по Шевченка 89, в ньому розташовані Стрийський суд і прокуратура. Частину пошкоджено приміщень кабінетів суддів і прокурорів, і майна, які знаходилися в ньому. Особи були в масках і з допоміжними палицями і всім іншим, якими пошкоджували ці приміщення всі. Зараз відкрите кримінальне провадження.
Невідомі побували і у трьох кабінетах другого поверху, пошкодили оргтехніку, порозкидали документи та розбили газовий лічильник. У цьому приміщенні живуть люди. Уникнути трагедії вдалося лише завдяки тому, що аварійна газова служба вчасно перекрила газ. Про те, хто саме зателефонував міліціянтам та повідомив про нічні погроми, нам не вдалося довідатися. Міськрайонний прокурор Стрийщини просить активістів не переступати межі закону.
Основною функцією органів прокуратури є конституційний захист прав громадян, і ми як були з народом, так і є, і будемо тільки з народом, і діяти в межах чинної Конституції.
Вночі, як ми вже повідомили, розгромили приміщення міської прокуратури і суду, а вранці невідомі молодики на підпитку вирішили зробити те ж саме із місцевими магазинами. Однак їм перешкодили. У зв'язку з обставинами в полудень у Народному домі зібралася екстрена нарада. На зібрання прийшло духовенство, місцеві депутати, голови сільських рад, підприємці, представники силових відомств та прості активісти. До чого домовилися і як діятимуть надалі, дивіться у сюжеті. У Стрию немає ворогів, ворог один – це влада на чолі з Януковичем. Так розпочали екстрену нараду. Найперше звернулися із проханням до громади усі революційні дії узгоджувати зі штабом національного спротиву. Людей, які вночі трощили прокуратуру, засудили, назвали їх провокаторами. Наголосили на тому, що місцева міліція, суд і прокуратура жодним чином не перешкоджала мирним протестам, тому недоцільно нищити наше з вами майно і свою енергію краще використати на благо суспільству.
В кого маса енергії, прошу записуватися в загони самооборони, а в кого вже її величезний надлишок, треба їхати до Києва. Прошу до дисципліни, закликаємо наші громади. Разом з правоохоронними органами працюємо над тим, щоб на Стрийщині панував мир і порядок.
Зі своїми заявами виступили і правоохоронці, вражені погромами, і продовжують запевняти стриян, що вони з народом. Свою позицію стосовно останніх подій висловив владика Тарас Сеньків. Священнослужитель запропонував, щоб для неповнолітніх велику комендантську годину заборонили продаж алкогольних напоїв та на деякий час обмежили роботу цілодобових нічних закладів. Закликав батьків активно працювати з дітьми.
Кожне рішення, яке сьогодні буде прийматися, має мати пунктом 2 спосіб його реалізації цього рішення, щоб це не залишилося лише на папері. І всі ми, що зібралися тут, мусимо розуміти все, що ми робимо, робимо з огляду на відповідальність і через відповідальність.
Взяти контроль над ситуацією та навести порядок спільно лунало із уст чи не кожного, хто виступав на сцені. Депутати, активісти, міліціонери і сформовані загони самооборони. Від вчора у них новий керівник Ростислав Ленів. Відтепер кожен із самооборонців матиме при собі бейджик з печатками голови міста, районної ради і підписом керівника організації. До патрулювання на вулицях також планують залучити охоронні структури.
Виставити народну самооборону коло міліції, коло прокуратури, коло суддів. Треба зараз їх захистити. Розумієте, зараз не можна там нічого робити, нічого ламати, нічого абсолютно палити, не дай Бог. І ще раз одно хочу просто закликати, як нас на Майдані казали, хто агітує про якісь погроми, про якісь підпали, провокатор.
Чи не вперше на громаді з'явився голова РДА Володимир Борій зі своїм заступником Миколою Дмитришиним. Каже, і в час революції все робив заради громадськості Стрийщини, та вже не в змозі терпіти. Не готовий далі служити цій бандитській владі, тому вирішив піти у відставку.
Ми з чистою душою, з почуттям національної гідності, свідомості За своє рідне, за свою рідну громаду Стрийщину, за наш рідний український народ, за цю революцію гідності заявляємо. Ми не будемо працювати владі, ми йдемо у відставку. Дякую всім вам.
Наприкінці зачитали резолюцію, з її текстом погодилися майже одноголосно. Найцікавіше, що вирішили обмежити продаж алкоголю в межах району з 20-ї вечора до 8-ї ранку. Ініціативу про запровадження комендантського стану відхилили. Попереджають, усі новини та інформацію перевіряти у штабі національного спротиву. Ні в якому разі не діяти самостійно. Вимагають від усіх, кому не байдужа доля країни, об'єднати зусилля задля спільної перемоги. Вирішили також ліквідувати блокпости, оскільки вчорашня інформація про «Беркут» не підтвердилася, тому недоцільно залишатися там і намарне використовувати людей і ресурси для їх функціонування. Завершилося зібрання хвилиною мовчання у знак пам'яті про Андрія Корчака. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Як все було, стриянин Нестор Дидик у свій день народження поділився з нами своєю автомайданівською історією. 23 січня у Києві 32-річного працівника заводу «Леоні» затримали, побили та відправили до СІЗО. Нагадаємо, тоді ж затримали і Михайла Алєксєєва та Андрія Ленця. Столичні судді обрали одинакову для усіх міру запобіжного заходу 60 днів за ґратами. Та згодом хлопці відпустили під домашній арешт. Повернувшись до Стрия, Нестора поклали на лікарняне ліжко. Зараз його стан задовільний, стриянин уже вдома зі своїми рідними. Сьогодні свій день народження активіст не святкуватиме, адже завтра ховатиме сусіда Андрія Корчака.
22 січня він поїхав на власній автівці до Києва. Дорогою повернув до Львова, де взяв ще чотирьох пасажирів вже о 5 ранку на вулиці Грушевського та Кріпосного провулку в Києві. Їхній бус зупинили і розтрощили беркутівці. Водія Нестора і його пасажирів жорстоко побили. Нестор не хоче пригадувати ці події, каже, стояв годину на колінах в Маріїнському парку. Аби втамувати спрагу, їв сніг, просив беркутців лише про одне – дозволити зателефонувати додому. Однак у відповідь чув лише погрози.
Було дійсно дуже страшно. Ну і ще багато часу після того було також страшно. Тому що беркутівці обіцяли, що втоплять нас в Дніпрі. Мого дядька Андрія Ланця, йому наклали 30 швів на голову після того, йому зламали щелепу. Йому ці виродки вбили три зуби в щелепу. Навіть не вибили, а вбили всередину. Спеціально сідали, він лежав на животі, сідали йому на спину, піднімали голову. І виродки, я не знаю, яка мама могла народити такого виродка. Спеціально копали йому в лице.
Нестору перепало менше все ж. Від ударів отримав закриту черепну мозгову травму, внутрішні гематоми. У Лук'янівському СІЗО стриянина підтримали співкамерники. Чоловік, якого звинуватили у вбивстві, заявив, що беркутівці тренуються на в'язнях. Нестор 16 годин просидів у суді, чекаючи вироку. Після того, як повернувся до рідного міста, хворій матері пообіцяв не випробовувати її здоров'я.
Моя мама Попри те, що в неї слабке серце, вона дуже сильна жінка виявилася. Вона в критичній ситуації виявилася надзвичайно сильною жінкою. Моя дружина, яка я знаю, просто місця собі не знаходила. Вона була надзвичайно сильна так само. Наші жінки українські, вони просто чудові.
Після тижня у міській лікарні Нестора виписали додому. Завтра стриянин навідається на роботу, хоче подякувати працівникам заводу «Леоні» за матеріальну та моральну підтримку. Особисто себе Нестор Дидик героєм Майдану не вважає. Каже, таких, як він, тисячі у майданівській державі. Усі стоять за одну українську ідею. Місцевий автомайданівець вірить у перемогу, однак не закликає людей їхати на Київ. Виважене рішення повинен прийняти кожен українець самостійно. Нестор сподівається, що усі перевертні будуть покарані.
Я не хочу ні смерті їхньої, ні нічого. Я хочу, щоб вони сиділи в тюрмі. Я хочу, щоб під їхніми ногами горіла земля. Я хочу, щоб їхні діти знали, що їхні батьки зашивали рот протестувальникам. Я хочу, щоб їхні мами знали, що вони сажали людей на феєрверки і запускали феєрверки. Я хочу знати, щоб їхні сини знали, які у них батьки.
Сьогодні містянин приймає привітання з нагоди свого 32-го дня народження. Каже, святкувати зараз недоречно. Основне, що він вдома, поруч із коханою дружиною Наталею та маленькою донечкою Яринкою. Їхня турбота та любов – це найдорожчий для нього дарунок. А звання героїв нехай отримають ті, хто боровся за Україну і склав за рідну неньку своє життя.
Загинув мій сусід, заклик до стриян, щоб допомогли фінансово, тому що я не впевнений, чи його старенька мама зможе зараз собі дозволити похорон. І він зупинив Беркут своєю посмішкою, тому що він зараз дивиться на нас, і ми не маємо права зараз відступати. Тому що всі ті загиблі, які зараз в даний момент гинуть в Києві, всі ті загиблі будуть дивитися на нас. І шкода, шкода людей.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
Стрийські службовці готуються до святкування Дня міста. До 1 червня місто блищатиме, втім за однієї умови, якщо казначейська служба вчасно проведе фінансові операції. На їхніх рахунках досі зберігається близько 9 мільйонів гривень. А це чесно зароблені гроші простих робітників, які ремонтували школи, садочки, стелили дороги, клали бруківку. Провладний тимчасовий уряд, певно, усі зарплати віддає Беркуту, а бандеровці-екстремісти не заслуговують. Деталі засідання виконкому далі.
Після вчорашніх заяв про любов до господарки міський голова вже озвучив подальший план оновлення міста. Каже, до дня народження Стрия зробити хоче дуже багато. Бідкається, чи встигне до 1 червня.
Ми собі запланували зробити оцей скверик біля Благовіщенської церкви. Значить, ми хочемо його зробити так, як зробили біля Успенської церкви, біля костелу, де Матінка Божа. А біля Благовіщенської, ну, звичайно, ми хочемо зробити це більш багатше, більш краще.
Продовжать ремонти і у школах, у міській лікарні встановлять нове обладнання, у пологовому будинку нові вбиральні. Тротуари на вулицях Січових Стрільців, Вокзальній, Олени Степанівни, Виговського, Коновальця та Сагайдачного встелять бруківкою. На Вокзальній встановлять сучасні світильники. Можливо, усі ці роботи знову доведеться виконувати у борг, адже невідомо, коли казначейство віддасть гроші. За словами головного стрийського фінансиста Лариси Коваль, Державна казначейська служба досі не пропускає частину зарплатні бюджетникам.
На вчорашній день ще 260 тисяч зарплати січневої було не заплачено. Тому на сьогодні навіть не тільки незахищені статті витрат затримуються, затримується і заробітна плата.
Стрийські службовці озвучили і кількість заяв за минулий рік, які написали їм містянам. Зізналися, що з 1700 громадянських звернень розглянули ще не всі. Голова міста просить своїх підлеглих не забувати про етикет державного службовця, вчитися грамотно відповідати громадянам. Рекордсменкою року стала літня стриянка, яка звертається в усі можливі установи.
Різні в неї питання, вона інвалід другої групи, і от вона пише постійно, постійно, постійно. То в неї двері погані, то в неї там щось замок, то в її нема опіки, то допомогу, і вона пише. От 15 звернень. Вже в цьому році вона в нас вже була 3 рази, вона на прийом до голови хоче.
Вчора на сесію, а нині на засідання виконкому приходив очільник міліції. Розповів про нічний розгром у міськрайонній прокуратурі. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Такими побачили сьогоднішній день. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте 459 83. До завтра і на все добре. У п'ятницю в Стрию буде хмарно, проте без опадів. Температура повітря від мінус 1 до плюс 10, вітер південно-східний 4 метри за секунду.